Добрий ранок, діти! Відгадайте загадку, щоб дізнатись, за яким природним явищем ми будемо спостерігати та проводити з ним досліди. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже, узялася склом твердим добре ковзатись на нім. Що це, діти? Так, це лід. У природі лід зустрічається там, де холодно, і це неспроста. Виявляється, що така відома речовина вода при охолодженні, тобто коли температура повітря опускається нижче, вода, яка знаходиться на поверхні ґрунту, твердне, замерзає і перетворюється на лід. Отже, лід – це замерзла вода. Коли настає зима і є морози, то поверхня річок і озер покривається льодом. Ось так і утворюється лід. Пропоную дізнатись властивості льоду. Лід безбарвний, також лід прозорий, гладкий, звичайно, твердий. Він слизький. У великих скупченнях лід набуває синюватого кольору. При падінні або ударі лід розбивається, тобто він крихкий. Лід легкий за воду. Якби він був важчий за воду, то потонув би. Тоді навіть у глибоких водоймах вода промерзла узимку до дна. Усі мешканці загинули б під льодом. Навіть у сильні морози є вода. Отже, лід може утворюватись на озерах, річках, звичайних калюжах. Діти, не забувайте, що лід є небезпечним. Самостійно гуляти на льоду не можна, адже лід може бути крихким, і ви можете ступити на нього та провалитись під нього. Також тонкий шар льоду може покривати дороги, по яким рухається транспорт, тротуари, стежки, по яким ходять пішоходи. Таке явище називається ожеледиця. Вона утворюється за низької температури, коли вода є на поверхні ґрунту. Це може бути дощова вода або розтанутий сніг. Замерзає, і тоді вода утворює ожеледицю. Під час неї потрібно бути дуже обережним і обачним, адже можна послизнутися, впасти і травмуватись. Дуже небезпечними є й крижані бурульки. Бурулька – це загострена донизу льодинка, що утворилася під час стікання води. Найчастіше утворюється під дахами будинків. Вона теж може травмувати перехожого, тому будьте обережні. Бурульки з'являються теж при низьких температурах. І при надходженні води вода стікає з даху будинків, де сніг тане, під впливом сонячних променів. Тому, діти, лід може бути як корисним, так і шкідливим. Він допомагає охолоджувати необхідні продукти. Наприклад, під час спеки його додають в лимонади, інші напої. Також на ньому можна покататись на ковзанах, займатися спортом, фігурним катанням, хокеєм. Та він може бути і небезпечним, адже можна провалитись під лід, впасти під час ожеледиці та травмуватись, поранитись бурулькою, яка може відпасти від даху будинку. Тому, діти, нам з вами взимку потрібно бути уважними, обачливими та обережними. Діти, а ще пропоную вам послухати історію про неслухняного хлопчика Петрика.
Історія про неслухняного хлопчика Петрика. Жив був хлопчик Петрик, і він не слухався ні мами, ні тата. Тільки любив бешкетувати та робити все те, що забороняли йому батьки. Взимку хлопчик Петрик полюбляв їсти сніг та гризти бурульки.
Петрику, не можна такого робити, тому що сніг та бурульки холодні, можна застудити горло і захворіти. А ще сніг та бурульки утворюються з забрудненої води. Тому не тільки можна захворіти, а ще й отруїтися.
А ще Петрик полюбляє гуляти під дахами будинків, коли на них висять великі бурульки. Йому дуже подобається, коли під час відлиги з бурульок капає йому на голову водичка.
Петрику, не можна такого робити, тому що бурульки можуть відломатися від даху та впасти тобі на голову. Вони можуть зробити тобі дуже боляче.
А ще Петрик полюбляє кататися на ковзанах по льоду. Він іде на місцеве озеро і нікому про це не каже.
Петрику, не можна такого робити. Слід кататися на ковзанах з дорослими. Нехай вони перевірять, чи дійсно лід добре замерз. Тому що лід на озері може бути тонким та крихким, і можна провалитися у холодну воду.
Ну і звісно, Петрик, як і всі дітки, полюбляє стрибати у кучугури снігу.
Петрику, не слід цього робити, тому що під шаром снігу можуть ховатися лід, каміння та різні тверді предмети.
Друзі, а ви слухаєтеся своїх рідних? Чи ви схожі на Петрика?
Діти, ви уважно слухали мою розповідь про лід, також казочку про неслухняного хлопчика Петрика. А тепер пропоную вам порухатись.
Вже метелиця співає, біле диво засіває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла.
Діти, ми з вами знаємо, що сніжинки – це теж замерзла вода, лід. Тому пропоную вам вивчити вірш Григорія Бойко «Летять, летять сніжинки».
Сьогодні я пропоную вам послухати та вивчити віршик разом з батьками, який називається «Летять, летять сніжинки». Написав віршик Григорій Бойко. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Послухали? Тепер повторюйте за мною. Ой, летять, летять сніжинки. На будинки, на ялинки. На дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Молодці, дітки! Сподіваюсь, ви вивчите віршик, а я чекаю на ваше відео. До зустрічі!
Діти, а зараз я пропоную вам разом з батьками провести досліди з льодом.
Проведімо дослід. Разом з дорослими приготуйте все необхідне. Кубики льоду, сіль, три склянки, одна з яких порожня, друга з гарячою водою, третя з холодною. Кубики льоду ми будемо занурювати у гарячу та в холодну воду. Як думаєте, що з ними станеться? Також посипемо кубики льоду сіллю. Як гадаєте, що відбуватиметься? Отже, розпочинаємо та спостерігаємо. В кожну склянку кладемо однакову кількість шматочків. Розпочинаємо з порожньої склянки. Покладемо туди шматочки льоду та посипемо їх сіллю. І будемо спостерігати, що ж станеться. Занурюємо крижинки в склянку з гарячою водою. Та холодною. Та спостерігаємо.
Що ви бачите? Чи змінився розмір крижинок? А що відбувається з крижинками, посипаними сіллю? Куди ж зникли шматочки льоду у склянці з гарячою водою? А що відбувається у склянці з холодною водою? Погляньте. Продовжуємо спостерігати. Що відбувається з кубиками льоду, посипаними сіллю? Через деякий час загляньте у склянки. Ще раз. Чи змінився розмір крижинок? Погляньте, усі крижинки зникли. У якій склянці це відбулося швидше, а в якій набагато пізніше. Обов'язково проведіть цей дослід вдома та зробіть висновки. Бувайте! До нових зустрічей!